Друзі, вітаю! Ключова битва цієї війни, безперечно, це битва за Київщину. Битва початку війни. Вона завершилася нашою перемогою. Але ті, хто можуть не погодитись зі мною, хтось скаже, що за Херсон, за Харків, за Донецьку, Луганську область. Але, друзі, насправді, якби не втримали Київ, посипалося би все. І якби не втримали Київ, то на захід України вже б давно зайшли з Білорусі. Тому битва за Київщину – ключова битва цієї війни. Битва за Київ, оборона Києва – ключова битва цієї війни. І вона продовжується, друзі. Багато хто думає і говорить, що Київщина в тилу. Київщина в тилу, говорять ті, хто сидять, можливо, десь, я не знаю, на Харківщині чи ще десь. Друзі, війна у нас іде не так, як раніше. Вона у нас була локалізована зоною О С чи АТО. Ні. Війна у нас іде всюди. І Київщина досі воює, тому що по Київщині досі прилітають балістичні, в тому числі, ракети, летять дрони, безпілотники, намагаються зайти е, Д Р Г-групи. Знову ж таки, крилаті ракети запускаються. Київщина досі воює, Київщина досі є основним магнітом для ворога, який хоче залишити Київщину і Київ без світла. І Київ досі є головною метою ворога, просто завдяки вдалій обороні Київщина не по зубах ворогу. Битва за Київ і за Київщину – ключова битва цієї війни. А ключова перемога цієї війни, а от про це поговоримо. Я думаю, що ключова перемога цієї війни буде вихід на кордони дев'яносто першого року. І, можливо, ключова перемога після битви за Київ, яка визначила хід цієї війни, буде битва за Крим. Подивимося. Слава Україні! Переможемо всіх!